Продовжую ефір разом із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком, з яким будемо говорити про ситуацію на фронті. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Напередодні очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім висловився про цю інформацію щодо намірів росіян наступати на правий берег Херсонщини, перебиратися загалом на правий берег. Він сказав про те, що військові знали про це ще 4 місяці тому, про те, що ведеться така підготовка. На вашу думку, наскільки високим зараз є ризик такого наступу і яким він може бути?
Ризик є, тому що можу сказати дійсно, що видно було і спостерігали, що російські підрозділи на так званому Придніпровському напрямку на лівобережжі Херсонщини збільшуються, накопичуються, проводять певні маневри. Видно, що вони там фактично намагаються діяти в островах і, скажімо так, готуватися до можливої переправки на правобережжя, тобто висадки десанту з човнів, назвемо це так, таку десантну операцію на човнах. Я вам можу сказати, що це не вперше такі спроби. Кілька місяців тому, коли українські сили оборони і військовослужбовці знаходилися в Кринках на лівобережжі Херсонщини, тоді ворог пробував піднятися вверх по Дніпру на катерах і зайти в тил нашому угрупованню в Кринках. Тоді ці плани були зірвані, вони тоді накопичили, щоправда, там не йшла мова про 300 човнів, а про 30-40 човнів та катерів, які міг ворог задіяти, але ці плани були зірвані. Потім були дії в районі островів неодноразово. За них постійно йде боротьба і бойові сутички між нашими підрозділами і ворожими. І зараз очевидно, що вони хочуть спробувати перевірити нашу оборону, промацати на правобережжі. Але можу сказати, що, в принципі, враховуючи те, що спостерігається характер та намір дій ворога, і про це відомо, було вжиті певні заходи для того, щоб російські війська не мали успіхів в цьому плані. Можу сказати, що допускаю, що російські підрозділи проводили таку своєрідну репетицію на річці Оскіл на Харківщині, де вже пробували таке і дійсно висадилися на правобережжі Харківщини, але хочу нагадати, що вони були з цього плацдарму вибиті підрозділами Збройних сил України, і все. І після цього не фіксується переправляння на човнах. Думаю, що і в цьому випадку, враховуючи підготовку, враховуючи, скажімо так, те, як діють зараз сили оборони, не буде шансів у противника закріпитися. Навіть якщо допустити, що десь таки десант висадиться, вони можуть там перебувати тимчасово, тому що в подальшому вони будуть знищуватися нашими вогневими групами і засобами ураження. Взагалі не можна виключати нічого, навіть те, що ворог може вдатися до створення картинки і задіяти навіть свої гелікоптери військові і спробувати висадити десант, тобто не тільки на човнах.
Але є відповідні засоби ППО, вони можуть використати будь-який варіант, ще й, розумієте, через політичні причини. Адже ми пам'ятаємо, що Путін, російський диктатор, в червні цього року говорив про те, що Україна має вийти з Херсону та Запоріжжя. І, власне кажучи, в підтвердження цих своїх політичних намірів, просто для демонстрації того, що, мовляв, у Росії є певні сили і вони готові там військовим шляхом діяти на Запорізькому напрямку чи на Херсонському, просто для такої великої демонстрації можуть піти ще на цей крок. І тут превалює більше політичного, ніж військового розрахунку.
Сьогодні рівно 4 місяці операції Збройних сил України, Сил оборони України на Курщині. Уже от з такої перспективи часу, що ви можете нам сказати про успішність або неуспішність цієї операції, цілі, які вдалося досягнути завдяки їй?
Я можу сказати, що, безумовно, Курська операція – це був важливий стратегічний і оперативний хід. По-перше, ми змогли змінити наратив, який домінував тоді і в західному інформаційному просторі, і не тільки, що фронт, мовляв, в Україні сипеться, Збройні сили України здатні тільки тримати оборону, про жоден наступ не йде мова. Сили оборони показали, що вони здатні проводити наступальні операції, діяти неочікувано, раптово, зберігаючи ось цей момент невизначеності. Це дуже важливо. Друге, я би сказав, що ми отримуємо і серйозні політичні позиції, тому що таким чином це дає нам певні козирі, те, що називається сильна позиція за столом перемовин в нашому прагненні миру через сили, справедливого миру. Наступне – це те, що зараз можна спостерігати, що Курська область стала для російських військ такою своєрідною воронкою, куди постійно потрапляють російські війська, вони намагаються накопичувати там свою чисельність, збільшувати і постійно, постійно перекидають. Ці сили не йдуть на Покровський, Курахівський напрямки, взагалі на Донеччину, на Куп'янськ і так далі, тому що було б ще важче нашим оборонцям там. Тобто зараз іде і сковування російських підрозділів. Наступне, що все ж таки це унеможливлення створення буферної зони російськими військами на території України, Сумської, Чернігівської областей, а створення якраз навпаки буферної зони на території Російської Федерації в Курській області. І значна кількість полонених, що дала можливість провести не один обмін і повернути наших людей з російського полону. Це щонайменше те, що можна констатувати і про що говорити, і що дала нам Курська операція і продовжує давати. Крім того, можу сказати, що значна кількість сил і засобів ворога, вона знищена якраз на Курщині. Йде мова про техніку, про артилерію і вже й про особовий склад, тому що противник зараз там вдається до дій якраз просочування, намагаючись застосовувати свої штурмові піхотні групи, як і на інших напрямках.
З приводу особового складу в Інституті вивчення війни порахували, що за листопад росіяни втратили понад 120 тисяч вояків вбитими та пораненими. Для російського угруповання наскільки це відчутна втрата, як швидко ворог може поповнювати такого масштабу втрати?
Судячи з того, що почала надходити інформація про рейди на російських будівельних майданчиках, де вони намагаються мігрантів з країн Центральної Азії змушувати підписувати контракт з Збройними силами Росії, а також інформація, яка є про облави на призовників у московському метро чи в Санкт-Петербурзі, це означає, що втрати відчутні, тому що раніше таких облав, ну, якщо були, то дуже рідко або практично не спостерігались, вони вирішували це іншим способом. Зараз це свідчить про те, що втрати відчутні. Вони не можуть бути невідчутними, тому що немає жодної інформації про те, що Росія може зараз мобілізувати більше, ніж вона втратила за жовтень і листопад. І ось ця кількість втрат на сьогоднішній день, звичайно, позначається, тому що якщо подивитися навіть на повідомлення з Покровського напрямку від бійців, які там знаходяться, можна сказати, що кількість штурмовиків в групах зменшується. Тобто штурми не зменшуються як такі, і атаки російських військ вони тривають постійно, майже цілодобово, але кількість піхотинців ворожих в них зменшується. Це означає, що в принципі тенденції до того, що Росія не може поповнювати власний запас і ресурс, ну, думаю, що будуть пробувати зараз максимально проводити різні там жорсткі мобілізаційні заходи в великих містах, мегаполісах. Наскільки це там сподобається їхній публіці, побачимо, не впевнений, що всім. І, вочевидь, будуть просити Кім Чен Ина перекидати більше своїх військ, тому що таким чином, ну, скажімо, криза саме з людьми, з особовим складом, вона буде спостерігатися. І тут два виходи. Або це дійсно якась масштабна мобілізація на Росії, але і на це потрібен час, або оперативне перекидання якихось військ з Північної Кореї для того, щоб залатати певні дірки, або пауза для того, щоб цей ресурс накопичити навіть за допомогою мобілізації. Но я думаю, що раніше 20 січня ніхто в Росії на жодні паузи не піде, тому це ще, ну, скажімо так, як мінімум до середини зими запекла боротьба, і вони будуть використовувати максимальний ресурс, який мають.
Ну і без жодних пауз тривають російські удари безпілотниками. Протягом листопада росіяни вдарили по Україні 2434 безпілотниками. Майже 54% із них наші протиповітряні оборонці знищили, 43% дронів були локаційно втрачені. Але як довго наша ППО може витримувати такої інтенсивності атаки БПЛА? Це ще ми про ракети не говоримо.
А у нас, розумієте, ми в такій ситуації, що у нас немає виходу. Ми мусимо витримувати, відбиватися і так само коригувати наші дії, враховуючи дії ворога.
Ну, але боєкомплект, він же не безлімітний.
І це він не безлімітний, але давайте скажемо і про те, що у нас є локаційно втрачені безпілотники противника. Це означає, що локаційно втрачені – це і дія систем радіоелектронної боротьби. До речі, те, про що писало французьке видання «Le Monde» десь 2 тижні тому, про те, що Україні вдається за допомогою систем радіоелектронної боротьби розвертати шахеди, саме тому така кількість їх залітає в Білорусь або повертається в Росію. Це ж теж не якийсь стратегічний хід там російського командування для омани нашої ППО. Це дії безпосередньо, в тому числі і нашого різного роду систем. Тобто розуміння того, що крім того, щоб збивати ці безпілотники, потрібно їх ще протидіяти, їм ще протидіяти іншими засобами, воно є і воно працює. І можу сказати, що в цьому є певний прогрес, тому що раніше було набагато складніше діяти системами РЕБ. Зараз є прогрес, тому що не тільки збивати їх можна. І друге, можу сказати, що, звичайно, ми потребуємо додаткових систем. І от якраз візит німецького канцлера Олафа Шольца, який відбувався цього тижня, після якого він підтвердив, що Україна отримає ще гепарди додаткові і систему IRIS-T. Ну ось це те, що нам теж потрібно. Велика кількість набоїв, я з вами погоджуюсь, боєкомплект, звичайно, мобільні вогневі групи, які працюють і які збивають значну кількість. На інший потенціал, збільшення цих мобільних груп, вивчення того, як ворог, скажімо, змінює постійно і призвичається до певних рішень. Ця вся робота, цей весь аналіз і моніторинг будуть проводитися і вживатися заходи. Ну і найважливіше, треба розуміти, що в таких діях потрібно відповідати ворогові, завдаючи ударів по його території. Сподіваюся, що наші плани по діпстрайках, ударах в глибину Росії, зокрема на 2025 рік, а вони заявлені дуже таки доволі амбітно і серйозні, про 30 тисяч безпілотників, які можуть бути для цього виготовлені. Ну, вони так само покажуть Росії там і росіянам, що не тільки вони можуть використовувати шахеди і запускати їх по території України. Але важливо так само знаходити і кошти, тобто фінансувати це. І тут нам теж потрібна допомога наших партнерів, щоб більше вкладати в оборонно-промисловий комплекс, тому що чим більше буде коштів, тим більше можна буде виготовити. Навіть попри складнощі, які виникли логістично, треба сказати, через рішень Китаю про скажімо, посилення контролю за технологіями подвійного призначення. Так, ті зміни, які були введені, це, звичайно, позначилось на темпах виробництва, але я думаю, що за рахунок диверсифікації постачань і за рахунок того, що все ж таки Україна не перебуває під санкціями, на відміну від Росії, це можна буде виправити.
Угу. Пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.